Російську музику у вашому оточенні? Чи доводилося вам чути, як з автомобіля, як з там балконів, з вікон лунає російська музика? Цікаво написати ваш досвід. І чи робили ви щось в такому випадку, там телефонували в поліцію, робили зауваження, чи просто байдуже проходили повз? Отже, ще раз, в Україні можуть заблокувати російську музику на стрімінгових платформах. Раніше міська влада наклала мораторій на публічне використання культурного продукту РФ. Утім, як до заборони ставляться мешканці столиці, от дізнавалася наша журналістка Ольга Шок. Вона вийшла на вулиці міста, зокрема гуляла Подолом і розпитувала киян і гостей. Олю, привіт, що кажуть?
Яка в тебе музика зараз в навушниках грає?
Вітаю, колеги. Зараз в наушниках у мене поки що ваші слова, але зазвичай там грають справді українські пісні або все ж таки якісь іноземні виконавці. Зокрема, кияни та гості міста зазначають, що дуже схвально реагують на таке рішення, попри те, що хтось із них до 22-го року все ж слухав російськомовні пісні. Деякі зізнаються, що подекуди все ж вони теж іноді слухають таку музику, проте до такої заборони схвально вони ставляться. І також загалом про те, що така потреба зараз в нашому суспільстві є, зазначила і нещодавно призначена уповноважена із питань захисту державної мови Олена Івановська. Вона зазначила, що в українському суспільстві є такий запит на все ж таки заборону виконання таких пісень. Але також вона вважає, що питання це воно потребує такого чіткого врегулювання, саме законодавчого. Проте наразі таких законів у нас немає і немає такої чіткої заборони. Проте все ж на рівні міст, зокрема у Києві та Тернополі, заборонили публічно прослуховувати будь-який російськомовний продукт, зокрема і пісні. І от як ставляться до такого рішення кияни та гості міста, ми все ж прогулялись та запитали в них. Детальніше можемо разом з вами почути у прямій мові.
Я не слухаю російські пісні, і саме російськомовні так само. Я вважаю, що як мінімум це справедливо. <laughs> Ми не маємо підтримувати країну-агресора і мову агресора. І да, я вважаю, що достатньо справедливо кардинально відрізати.
Просто не хочеться слухати. Таке горе зробили нашій країні, що не хочеться його і слухати. Ці пісні їхні, хай вони слухають.
Не надто радикально. Нас вбивають за що? За те, що ми розмовляємо українською мовою, то я вважаю, це не радикально. І розмовляти треба українською мовою. От я вам скажу чесно, я народилася в Грузії, я грузинка за національністю. До 22-го року я спілкувалася тільки російською мовою. Ну так вийшло, виросла під Маріуполем. Але на зараз, ну, це треш якийсь, я не можу розмовляти, я не можу читати книжки російською зараз, я не слухаю пісні зараз російською мовою.
Ну, хочеться максимально відмежуватися, не чути цього, бо це зараз мені це як матюки. Наче хтось сидить і плює мені в вухо. Мені неприємно слухати. Не хочу, щоб мої діти слухали. Так що да, це супер. Шкода тільки, що тільки в Тернополі і в Києві.
Тож, як ми могли почути, навіть люди інших національностей, які зараз проживають в Україні, негативно ставляться до прослуховування російськомовних пісень, зокрема і в публічному просторі. Але поки що от немає ніяких санкцій за порушення от такого закону, який нещодавно ухвалили. І навіть зараз на Подолі, до речі, я тут стою і чую, що ось поблизу в закладі теж грає українська музика. Досить таки приємно, як зазначали наші спікери, це чути. Але також нагадаю, що вже кілька років в Україні діє заборона на використання російських соцмереж, зокрема і Однокласники, і ВКонтакті. Тож до цього ми звикли. То з питанням пісень, я думаю, це зовсім таке риторичне питання. Ось така інформація поки що, колеги, станом на зараз на цю мить. Як бачимо, кияни негативно реагують все ж таки на прослуховування російських пісень. А розкажіть, які пісні ви слухаєте, поки передаю вам слово.
Олю, дякуємо.
Ну, поки, слухай, поки Оль, поки ти говорила, Настя включила монеточку.
Я навіть не знаю, що це.